Доброго вечора. Це випуск новин на ua Буковина і у студії з вами Максим Калінчук. Яким буде новий тариф на проїзд у тролейбусі? У ці хвилини обговорюють на громадських слуханнях у житлово-комунальному господарстві. Зараз там перебуває наш кореспондент Дмитро Заня. Дмитре, що там зараз відбувається? Тобі слово.
Саме ці хвилини у департаменті житлово-комунального господарства тривають громадське обговорення щодо вартості проїзду в електротранспорті. Долучитися до обговорень могли усі охочі, для цього було потрібно прийти з паспортом та зареєструватися. Усього зареєструвалося шістдесят троє людей. Реєстрація також дає можливість не тільки обговорювати, але й голосувати за відповідні рішення. Отже, Чернівецьке тролейбусне управління пропонує підняти вартість проїзду до чотирьох гривень п'ятдесяти копійок. Нагадаю, що нині тариф три гривні вісімдесят копійок компенсовує міська рада за кожен куплений квиточок. Біля мене знаходиться Іван Іваншин, начальник служби енергогосподарства Чернівецького тролейбусного управління. Отже, пане Іване, чим зумовлене підняття вартості проїзду?
Ну, я скажу конкретніше, що не три вісімдесят платять чернівчани, а платять три гривні, а вісімдесят копійок доплачує міська рада. Зараз реально піднімається тариф на сімдесят копійок. Це вартість збільшення електроенергії у нас, збільшення вартості запчастин, матеріалів і, відповідно, податки і заробітна плата. Для інформації чернівчан скажу, що Чернівецьке тролейбусне управління в рік сплачує двадцять п'ять мільйонів гривень тільки податків і відрахувань. Ага. Пробігають тролейбуси, то саме, три мільйони кілометрів по нашим дорогам. Їх треба ремонтувати. Якщо не буде відшкодування, то саме. І в загальному перевозить порядка тридцяти мільйонів пасажирів. От коротко все.
Тобто фактично цей тариф – це аби покрити ті витрати, які є.
Дякую тобі, Дмитре. На жаль, в нас деякі проблеми з зв'язком. Ми будемо і надалі слідкувати за перебігом громадських слухань. У тролейбусному управлінні кажуть, підняття тарифу – це вимушений крок, бо зросли видатки на електроенергію. Зараз з міського бюджету відшкодовують частину вартості кожного квитка.
У Чернівецькому тролейбусному управлінні дев'яносто чотири тролейбуси. Саме підприємство є збитковим, щорічно отримує дотацію з міського бюджету, каже Михайло Олексюк.
На Україні немає жодного тролейбусного управління, яке було прибуткове.
Тому що ну, це не, нереально, тому що, значить, відповідно, для того, щоб воно було прибутковим, значить, квиток повинен коштувати дев'ять гривень.
Нині проїзд у тролейбусі вартує для мешканців три гривні. З міського бюджету відшкодовують ще вісімдесят копійок на кожен проданий квиток. За словами Михайла Олексюка, вартість проїзду треба підвищити до чотирьох гривень п'ятдесят копійок. Це дозволить покривати витрати на зарплату працівникам та обслуговування машин.
Тільки утримати електроенергія і утримати спеціалістів, щоб вони не, не порозбігали, щоб утримати зарплату. І все. З цього придбання нової техніки навіть не, тут неможливо.
Підвищувати тариф потрібно, але наскільки – питання відкрите, каже член виконавчого комітету Ярослав Шешур.
Вони кажуть, що саме, ну, обґрунтований тариф – це сім-вісім гривень. Однозначно, що ми такий тариф затверджувати не будемо.
Мова йде про чотири п'ятдесят.
Ну, по чотири п'ятдесят чотири чи чотири п'ятдесят, якщо ми проміжковий підняли до трьох, ну, може, гривень. Ну, не, я не впевнений в тому, що ми приймемо тариф чотири п'ятдесят.
В минулому році компенсація тролейбусному управлінню було з міського бюджету надано шістдесят три мільйони. Тобто, ну, в цьому році це вже більше. Якщо ми не піднімемо ціну, то треба буде ще більше давати з міського бюджету. Тобто і у виконавчого комітету є вибір: або підняти ціну і менше з міського бюджету доплачувати, або залишити ціну так, як є, і відповідно забрати кошти чи з доріг, чи з лікарень, чи з садочків.
Наталія Гусак була в ініціативній групі, яка розробляла програму розвитку електротранспорту в місті. За її словами, новий тариф повинен передбачати покращення умов перевезення.
Варто подумати над тим, щоб так само, як ми вимагаємо по приватних перевізниках щодо покращення якості, щоб ця якість і покращувалася в електротранспорті. Я думаю, що, скоріш за все, підняття тарифу на електротранспорт буде якоюсь передумовою для влади, що ось, ну, подивіться, ми ж так само повинні реагувати на запити приватних перевізників.
Скільки коштуватиме проїзд у тролейбусі, сьогодні обговорюють на громадських слуханнях. Потім питання винесуть на засідання виконавчого комітету міської ради. Дмитро Заня, Марина Богучева, Володимир Дорош, Сергій Третяк. ua Буковина.
Звільнити з посади головного лікаря міського клінічного пологового будинку номер один Дмитра Манчуленка за перевищення службових обов'язків. Таке рішення підтримали депутати Чернівецької міської ради. Вони проголосували за петицію, яка за один день набрала необхідну кількість голосів.
Чернівчанки з чоловіками та дітьми прийшли на сесію міської ради. Кажуть, хочуть підтримати лікаря Владислава Гошовського, якого нещодавно намагався звільнити головний лікар пологового будинку номер один Дмитро Манчуленко.
Нас всех сегодня собрал тот факт, э, факт незаконного увольнения Владислава Михайловича Гушовского. Это шикарный специалист, это золотой человек, это тот, э, один из немногих, кто просто обязан быть с нами, и тот, кто должен работать у нас, и тот, кто должен помогать нам, женщинам, э, давать новую жизнь.
Я також на нього народжувала, я пізно народжувала, в тридцять п'ять років. Перша дитина в мене з'явилася, він мені допоміг. І так само багато таких жінок. Ми хочемо, щоб нас влада почула. Ми хочемо, щоб залишився Гошовський Владислав Миколайович на роботі, а Манчуленка щоб зняли. Тому що він не дає йому працювати.
Депутати вчасно на сесію не зібралися, тому пішли на погоджувальну раду. Чернівчанки вимагали, аби секретар міської ради Василь Продан викликав Дмитра Манчуленка та Владислава Гошовського. На сесію прийшов тільки Гошовський. Він очолював пологовий будинок з дві тисячі чотирнадцятого року, поки Дмитро Манчуленко був усунутий з посади. Коли Манчуленко поновився через суд, Гошовський зайняв посаду заступника з контролю якості лікування.
Ця посада була створена законно, згідно чинного законодавства, за погодженням з управлінням охорони здоров'я, ну, з дотриманням усіх вимог. Він дав наказ на звільнення, наказ незаконний. В приказному порядку зібрав господарський персонал, виламав двері, замок, заставляв людей викидувати мої речі з кабінету. Ніхто його не підсиджував, ніхто не забрав в нього ніякої посади, нікому не потрібен він з його посадою. Люди хочуть просто працювати.
На сайті міської ради позавчора зареєстрували петицію про звільнення Дмитра Манчуленка з посади головного лікаря пологового будинку номер один, яка набрала необхідну кількість голосів за один день. двадцять два депутати підтримали петицію. Відтак Василю Продану рекомендують звільнити Дмитра Манчуленка за перевищення службових повноважень. Сам Дмитро Манчуленко на сесії не був. На наші телефонні дзвінки не відповідає. В нашій присутності з ним зв'язалась секретарка.
Тут прийшли з телебачення, питають, де ви є. В них є інформація, що ви на лікарняному. Так, добре, дякую. Да, він на лікарняному.
В юридичному відділі міської ради кажуть, якщо Дмитро Манчуленко офіційно на лікарняному, звільнити його не зможуть.
Законодавство, якщо казати формально юридично, забороняє звільнення працівника під час лікарняного. Якщо мова йде про відсторонення, ну це, в принципі, міський голова має на то право в разі там проведення службового розслідування.
Владислав Гошовський каже, готовий стати виконуючим обов'язки головного лікаря пологового будинку номер один, якщо Дмитра Манчуленка відсторонять від посади на час службового розслідування. Вікторія Танасійчук, Роман Пилатик, телеканал «Буковина».
Перше засідання Ради оборони провели сьогодні у Чернівецькій облдержадміністрації. Засідання Ради оборони очолив перший заступник Чернівецької обласної адміністрації Михайло Павлюк.
Згідно пункту шостого указу президента, обласним державним адміністраціям доручення сформувати ради оборони з метою сприяння вищому військовому керівництву У запровадженні режиму воєнного стану. І сьогодні відбулося перше засідання. Ну, перш за все, ми чітко озвучили те, що питаннями миру та забезпечення безпеки громадян е, приймаються правоохоронні органи. Питанням забезпечення життєдіяльності в Чернівецькій області займається місцева виконавча влада. Друге, хотів підкреслити, що не повинно бути ніякої паніки. Ми обговорили разом з обласним військовим комісаром ряд превентивних заходів. Будемо готуватися до мобілізації, хоча вона не оголошена, навіть частково не оголошена і не планується наразі. Тим не менш, ряд заходів треба здійснити. Зберігайте спокій, працюйте в звичному режимі, виконуйте всі свою роботу. Ніяких обмежень ні прав і свобод громадян, ні діяльності, яка пов'язана з реалізацією цих прав і свобод, не передбачено.
На цьому наш інформаційний випуск завершено. Не перемикайте, о дев'ятнадцятій двадцять у програмі «Тема дня» моя колега Наталія Синюсик спілкуватиметься з начальником юридичного управління Чернівецької міської ради Олександром Шибою про те, чи залишиться Чернівецький пологовий будинок номер один з Дмитром Манчуленком. Я ж з вами прощаюся. До зустрічі в ефірі о двадцятій сорок.